Хочу долучити ще одного гостя до нашої розмови. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
З Новим роком вас!
Новим роком також, з перемогою нашою в цьому році.
Дякую, пане Юрію. Дякую. Дай Боже, щоб цей рік був переможний. Говоримо сьогодні, ну і ці перші дні Нового року, звичайно, говоримо про виклики дві тисячі двадцять третього року. Одним із цих викликів є, безумовно, євроінтеграція. Те, що розпочалося в чомусь авансом для України, статус кандидатства на членство в Євросоюзі минулого року. Нам були дані домашні завдання із семи пунктів. Наразі поки що жоден із них не виконаний. Збиралися, наскільки я пригадую, були заяви там представників уряду про те, щоб в двадцять третьому році, цього року вже, власне кажучи, перейти до перемовин. Хоча є багато країн, які роками, а навіть десятиліттями не переходять до перемовин. От як вам виглядає, як ми просуваємося, принаймні у виконанні домашніх завдань? Як ми загалом просуваємося у питанні загалом всього процесу євроінтеграції і коли десь будемо готові вийти дійсно на, на, на початок перемовин з Євросоюзом?
Ну, почнімо з того, що рік двадцять другий, чорний, проклятий рік, який можна порівняти, припустимо, з роком тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим для Європи, він, в принципі, поміняв дуже багато параметрів, в тому числі і нашої євроінтеграції, тому що Україна, яка на полях битв виборює і виборола собі право і, ну, немає жодного, в принципі, і гадки про те, що ми не можемо належати до Європейського Союзу, вона сьогодні повинна виконати ті формальні, але дуже важливі критерії вступу до Європейського Союзу. Я думаю, що наша роль на війні, наша роль на полях битв, на фронті, вона визначає також і темпи нашого, нашої євроінтеграції. Я думаю, що не так просто, будучи країною, яка підлягає страшним атакам цивільної інфраструктури, яка несе величезні втрати на фронтах, виконувати ті формальні критерії. Але дійсно нам треба їх виконати. І я вам скажу, що мене непокоїть певні тенденції, які проглядають там десь в якихось заявах напівдержавних діячів або державних діячів про те, що партія одна може стати панівною, і влада цієї партії триватиме надовго. Скажімо, є певні ознаки того, що ми можемо ігнорувати європейські норми, що неприпустимо. В принципі, перед нами стоїть величезний виклик після перемоги, якими ми станемо, ми, Україна, станемо, і якою стане Європа. Тому що зараз дуже великі є протиріччя, скажімо, між Польщею і Європейським Союзом, бо правляча в Польщі партія твердить, що Європейським Союзом керують німці, і е, у них є величезний в цьому плані конфлікт великий з Європейським Союзом. Я не думаю, що нам треба перейматися цим конфліктом, нам дійсно треба стати членами Європейського Союзу. Але мені здається, що ми б могли набагато плідніше, набагато активніше цю позицію зайняти. При тому, що ми вже маємо право і диктувати певні речі Європейському Союзу і НАТО. Я, наприклад, не розумію, чому при всіх розмовах про Європейський Союз, скажімо, не було названо слово НАТО в, в новорічному вітанні президента. Невже ми відмовляємося від цього союзу, який надзвичайно життєво нам важливий? Звичайно, зв'язки наші, наші відносини з Європейським Союзом мають величезне значення для відновлення повоєнного України. І ми повинні все робити для того, аби був створений план Маршалла своєрідний для України, про це йде мова, і аби Україна повноцінно брала участь в цьому процесі відновлення. На мій погляд, якщо фактично десь рік тому тільки почався формальний наш похід до Європейського Союзу, то два-три, максимум чотири роки, виходячи з практики ряду інших держав, це цілком достатньо для того, аби стати членом Європейського Союзу. Те, що ми завоювали це право, ну ні, немає жодного сумніву, думаю, і Європейський Союз не має цих сумнівів. Хоча Європейський Союз зараз, в принципі, поділяється на стару Європу, де Німеччина і Франція керують тим процесом, є лідерами, і у них старі підходи ще довоєнні, а у нас підходи помінялися, епоха минула, а вони ще цього не розуміють. І нові е, європейські країни, ну, Польща, е, Румунія, Чехія, Словаччина, Балтійські країни, які прекрасно розуміють всі реалії, з чим ми маємо справу, з яким ворогом і яким повинен бути Європейський Союз.
Дякую вам, пане Юрію, за такий аналіз. Широкий, я би сказала. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист, був на зв'язку з Прямим.